Як вести бізнес в Україні в 2025 році під час війни? Я скажу вам просто свої мислі на своєму досвіді, що думаю я і як дію я. Тому що попередній бізнес, один з попередніх бізнесів, який я продав в серпні минулого року, це була моя ресторанна мережа. Один офлайн ресторан, 6 онлайн і кетерингова компанія. Я вам скажу, я продав на моменті, коли по ресторанам почала ходити податкова і брати по $300 за <laughs> консалтинг. <laughs> І потім там всі інші органи, не буду перераховувати, але всі прийшли, так сказати, отрапортувати о том, що їм пора вже котлетку получати. <laughs> До речі, що маємо на зараз? Зараз я займаюся вітамінним бізнесом, і в цьому бізнесі прикольно, що я будую виключно в білу всі продажі, ніякого сірого там кешу, ніякого налу, все в безналі, все зрозуміло, все, ну, типа, тому що класно, мені здається, в такі моменти в країні, коли повний кавардак, робити бізнеси, в яких немає до чого доколупатись. В ресторанному бізнесі, типа, зрозуміло, там іде кеш, у вас розрахунки кешові, у вас багато кешових закупок і всього такого, то там є багато моментів, які можуть вплинути на те, що, ну, на вас і насправді є на що подивитись під різним кутом, на що до чого, так сказати, доколупатись. В виробничому бізнесі, напевно, цікавіше, за умови, що у вас є там ширша маржа, напевно, цікавіше робити в білу і працювати в білу. Мені дуже сподобається, що я вийшов в товарку, тому що, ну, мені вона якось більш зрозуміла і мені більше подобається, що образно, якщо у вас сьогодні щось нічого не купують, товар просто залишається лежати на складі. Якщо у вас в ресторанному бізнесі сьогодні не купують, завтра ви <laughs> цю продукцію списуєте, у вас просто інших варіантів нема. Які тренди на зараз? На зараз тренд такий, що мені здається, що трошки хаос відбувається і переробка, вообще переоцінювання ринків. Треба розуміти і шукати моменти, куди треба всунутись, де треба протестувати гіпотези. Я думаю, що перший тренд – це на те, що якщо раніше ми тестували MVP-моделі довго, зараз, напевно, MVP-модель, вашу якусь таку першу пробну модель продукції, яку ви зробили, треба тестувати швидко. Як робив я? Я зробив, це коли було? Це 1,5 роки назад я зробив першу партію вітамінів, вона мені вийшла дуже дорого, тому що я зробив маленький тираж упаковки, і упаковка коштувала просто занадто дорого. Я зробив маленький тираж фасовки самих всіх вітамінів, і це мені теж коштувало дорого. І вийшло, що у мене собівартість продукції займала прям, ну, прям дофіга, там десь, я не знаю, відсотків, напевно, 50-60 від продажної ціни.
Але що я зробив? Я протестував маркетингову гіпотезу. В чому моя була стратегія? Я подумав: окей, у мене є особистий бренд, достатньо сильний і впізнаваний. У мене є довіра до мого особистого бренду, як до підприємця, який 20 років вже займається бізнесом. У мене є ось ці активи і плюс класний продукт. Я завіз супердорогу сировину, суперкласну, суперякісну, найкращу в Європі, яку можна було знайти. Там образно морський колаген ми взяли французький в пептидній формі, просто, ну, тут найкраще, що може з колагену засвоюватись в організмі. Ми взяли омегу з Ісландії, з риби дикого вилову, ми взяли прям суперкласні інгредієнти. Коротше, якщо не копати глибоко в сировину, просто повірте, що ми взяли найкращу сировину, яка є в Україні. І зробили класний продукт. І ось я маю на руках мав особистий бренд, лояльність і класний якісний продукт. І мені лишилось перевірити мою бізнес-модель на практиці. Я зробив першу партію продукції, вона мені коштувала дорого, я на ній дуже мало заробив, але я зробив продаж і подивився: окей, хорошо, мені довіряють, в мене класна продукція, я зібрав перші відгуки і подивився, що воно все працює так, як я задумав, що воно працювало. По суті, якщо чесно, то ми зібрали одразу відгуки про те, що змінився дефіцит, ми виправили дефіцит по вітаміну Д в організмах людей, ну, типу в наших клієнтів. Ми виправили, підняли, вірніше, понизили рівень поганого холестерину за рахунок омеги-3 і білкову недостатність, дефіцит теж вирівняли за допомогою колагена. Офігенні, просто зібрали відгуки і далі я зрозумів, що окей, ми йдемо з цим продуктом, ми йдемо з цією продукцією далі. І я вже замовив, коли вже в масштабах промислових упаковку і так далі, у мене прайс собівартості знизився, і це як я пішов далі. Тому, якщо ви хочете в 2025 році зробити свій якийсь бізнес, я рекомендую, зробіть тестову MVP-модель. Зробіть щось маленьке, нехай воно буде по маржинальності вас не так задовольнять, але протестуйте гіпотезу. Подивіться, як працює таргет, подивіться, як працює весь digital-маркетинг, як працює інфлюенс-маркетинг в вашій ніші. Тому що у мене виявилось, наприклад, що таргет у мене був настільки дорогий, що просто капець. Ми витратили на тестування гіпотез по таргету. Не витратили, знаєте як, а я їх просто потеряв, ці гроші. Це було тисяч, напевно, 20 доларів. Просто отак от, хук, і загубив їх. Бо не знайшли на той момент, там, ну, на перших тестуваннях, не знайшли зв'язку, як з цим працювати. І тому, якщо ви не готові робити такі витрати, скажімо так, робіть маленькими перебіжечками. Трошки потестували, потестували, погнали далі. На жаль, якщо говорити про цільову аудиторію, про клієнтів, на жаль, можу сказати, що нам це не показують, але економічна ситуація, ну, реально дуже погана в країні. А потребительська корзина людини, вона якби дуже сильно зменшилась Мені здається, в кількості збільшилась в вартості, але зменшилась в кількості. І в людей грошей стає менше. Як би ми не працювали над цим, як би нам здавалося, що у нас ще все нормально, але насправді, типа, спостерігається падіння необхідності в людей купувати товари не першої необхідності. І якщо у вас продукція, яка не є першою необхідністю, вам треба подумати, що можна туди вставити таке, щоб воно було мас-маркетовим. На моєму прикладі показую. Якщо ми можемо сказати, що вітаміни, наприклад, там колаген, там омега і так далі, це вже можуть купувати зараз люди, які вже думають, конкретно піклуються про своє здоров'я, типу вже тригером, типу, подбай на всяк случай наперед, ну не зачепиш ти людей. Люди, які вже розуміють, що вже пора, вони це купують. Але, наприклад, ми зробили колаборацію з компанією Verde, зробили перші в Україні колагенові цукерки. Тут прийняття рішення швидше, тому що одна цукерка коштує взагалі фігню. Така пачка у нас на сайті коштує 185 гривень. Тут набір з 5 цукерок. А у нас є ще великі шоу-бокси на 24 цукерки, вони коштують там щось 815 гривень. Уявіть собі, рішення прийняти легше, тому що б'юті-формула 1600 гривень. Хоча насправді, виходить, одна саше на день – це там 53 гривні, по-моєму, чи щось таке. І ми зробили мас-маркетовий продукт, який розійшовся по всьому сільпо, по всій країні, розійшовся Новус, Еколавки, різні діджитал-площадки ще у нас взяли на реалізацію, кав'ярні по всій Україні беруть собі на смаколики до кави. Уявіть собі, що цю б'юті-індустрія, салони краси розібрали собі на подарунки дівчатам, клієнткам. Це просто, ну, неймовірно класний продукт. І треба розуміти, що якщо у вас є продукція ваша основна, подумайте, що ви можете зробити мас-маркетово таке, щоб задовольнити потребу людей, у яких порог рішення менше фінансовий. Ось цукерка, типу одна цукерка стала нашим таким рішенням і такий маленький коробочок. Що я роблю ще цікаво в рамках трендів 2025 року, я всю команду маю в діджиталі. У мене наразі офлайн лише одна помічниця Інна, вона зараз знаходиться за кадром, і вона мені допомагає з діджитальною частиною мого особистого бренду і комерційних брендів. Всі інші співробітники у мене в онлайні. Я вивів повністю все в онлайн. У мене повністю синхронізовано мій сайт, fulfillment, склад. Я товар тримаю на fulfillment для того, щоб не тримати свій склад, не платити за нього. Не бачу в цьому взагалі сенсу, тому що у мене витрати на fulfillment 15 гривень на одну позицію, на одну відправку. Ну, типа, у мене маржинальність продукції дозволяє витратити 15 гривень на відправку на fulfillment. Потім у мене все зроблено так, що все синхронізовано, що всі співробітники можуть бути віддалено. І це прикольно. Я зафасував товар, поклав його на склад, і ми займаємось, по суті, комунікацією з нашим споживачем. Мені здається, що треба Ну, розуміти, що можуть бути різні сценарії подій в країні. Перше, це, наприклад, світова криза, про яку каже вже Роберт Кіосакі відверто і вже декілька разів заявляв, що вона буде в кінці цього літа. Мені здається, все ж таки, що більше в наступному році, але менше з тим побачимо. Далі, це може бути, наприклад, погіршення ситуації військової в країні, і це взагалі жопа, це просто, ну, це прям супер жах. Але ми всі читали з вами, напевно, книгу «Антихрупкость», «Чорний лебідь», типу ми бачимо, ми знаємо, що треба мати різні стратегії на випадок, а якщо буде погано, що ми будемо робити? Тому якщо треба бути оптимістом і робити все, наче нічого не відбувається, і просто фігачить вперед, але треба мати план Б на випадок, якщо вдруг все зупиниться. Я, наприклад, знаю, що якщо прям супер погано, просто товар на складі, все заморозив, у мене є гроші виплачувати зарплати, у мене є гроші працювати, і основне, над чим я буду працювати завжди, це буде особистий бренд. Тому що це та ось, яка тримає мене і тримає всі мої бізнеси і мої компанії в будь-якому випадку на плаву. Тому що коли я є, люди бачать, що я існую, люди бачать, що я роблю в бізнесах, які вони в мене є, і я тримаю аудиторію в фокусі того, що у мене є. От зараз ви додивились це відео, надіюсь, якщо ще не підписані, підпишіться. Якщо підписані, вообще вам респект, тому що це мій новий YouTube канал, перший я робив в 2014 році, зараз ось цей, і цей мені, звісно, подобається більше, тому що він такий більш життєвий і про мій досвід конкретно в підприємництві і бізнесі. Тут буде точно багато чого корисного. Якщо у вас є що на мені сказати, напишіть, будь ласка, в коментах, як вам це відео, як взагалі мій канал, може ви дивитесь наші шортс, може ви дивитесь наші повноцінні відоси. І в коментах, серед коментарів я оберу комент, який якийсь класний, якому відправимо коробочку ось таких колагенових цукерок, просто щоб ви ознайомились з нашою продукцією. Що, робіть бізнес, вірте в майбутнє і слідкуйте за YouTube каналом, за цим YouTube каналом.